Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Сьогодні, тридцять першого жовтня, ми відзначаємо Всесвітній день Чорного моря. І я хочу познайомити вас з книгою дуже талановитого поета Анатолія Качана «За нашим садом грає море». Мені випало щастя бути на зустрічі з цим неймовірним поетом. Його вірші неймовірно гарні, добрі, світлі, яскраві, візерункові, як сам поет. Сьогодні я почитаю вам віршик зі збірки «За нашим садом грає море», який називається «До синього моря». Піднявши на щоглі вітрила нове, до синього моря хмарина пливе. На свіжому сіні лежу я в лугах і заздрю хмарині в ясних небесах. Хмарино, хмарино, я теж би хотів побачити море хоч раз у житті. Як жаль, що над морем вже стільки років без мене мигають вогні маяків. Як жаль, що до моря усі ці роки без мене несли свої води річки, без мене впадають у море й тепер і тихий Дунай, і Дніпро, і Дністер. Без мене до моря і вдень, і вночі летять восени журавлині ключі. Без мене, без мене, без мене туди пливуть кораблі та біжать поїзди. Я радий, хмарина, що можеш хоч ти під білим вітрилом до моря дійти, скупатись у морі, умити сади, набрати з лиману м'якої води. У цій дивовижній мандрівці вплавбі попутного вітру бажаю тобі. А будеш в Одесі, про мене згадай і Чорному морю привіт передай. Скажи, хай чекає на мене в порту, коли біля моря сади зацвітуть. Я гадаю, мої сонечки, що коли зацвітуть наші українські сади, ми з вами поїдемо і до Чорного моря, і до Азовського моря. Вірте в це, сонечки, як вірю в це я. Все буде Україна!